В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє свято, в квітну неділю ми кажемо, чи вербну неділю говоримо, а свято називається Вхід Господній в Єрусалим. Ми чуємо це Євангелія і можемо витягнути, будемо витягувати дві речі звідси. Отже, перше. Ісус прийшов у дім Марти, Марії і Лазаря, там справили йому вечерю, услуговували. І Марія взяла літру миру щирого нарду, вельми, вельми дорогоцінного, і помазала ноги Ісуса, і обтерла їх своїм волоссям. Перша річ, якщо трошки назад полистати, але ми це і в цьому уривку чули. Ісус воскресив Лазаря, брата, рідного брата Марти і Марії. Це навіть не просто взяти хліб поділити, це вже не просто. Це очі зцілити, це вже не просто. Але воскресити з мертвих, ви розумієте? Це взагалі непересічна подія, яка сталася в житті цієї сім'ї. Непересічна подія. Що робить Марія? Марія виливає оце миро. Тобто вона дякує. Вона дякує. Ми чуємо пізніше, як каже Юда, і говорить, чому це миро не продано за триста динарів, а один динарій – це денна заробітна плата, а тому це приблизно річна заробітна плата. І він каже, чому не продано оце за триста динаріїв? Але за Юду не будемо говорити, будемо говорити далі за Марію. Марія мала можливість купити миро, яке коштує річну зарплату. Якщо почитати цей момент, коли Ісус воскресив Лазаря, це вчора читалося, то до цієї Витанії, до села, прийшли багато людей з Єрусалиму. Це ж до кого треба прийти, щоб з столичного міста Єрусалиму зайти в якесь село і розважати там Марію і Марту. Іншими словами, веду до того, що Марта, Марія і Лазар – це люди, які були першим багатими. Друге, це люди, які мали статус у суспільстві, великий статус у суспільстві мали. Бо ж з Єрусалиму всі прийшли потішити їх. І от тепер ці люди, які мають статус, ці люди, які мають гроші, вони не втратили серце. Серце не втратили. Подивіться, що робить Марія. Їй байдуже, хто там прийде, що там з Єрусалиму люди будуть говорити про неї, що вона робить.
Якщо вона дає ці гроші Ісусу, то вона й тим більше дає гроші і турбується про бідних. Турбується про них, бо її серце належить Богові. Її серце ходить за Богом, її серце сповнене любові. Їй, їй ці речі не потрібно було говорити. Вона і так їх робила. Але от Марія, бажаючи віддячитись Ісусові, вона віддячується по максимуму. По максимуму. Має можливість купити, о, а що таке дороге миро? Вона бере і купляє. Вона не жаліє тих грошей для Ісуса, ви розумієте? Більше того, вона понижується і не просто миє ноги хустинкою, серветкою, ні, волоссям своїм. Жінка, яка має статус у суспільстві. Наскільки її серце було вдячне цьому Ісусу. І відповідно, це перша річ, про яку ми обдумуємо, полягає в тому, а ти дякуєш Богові? Чи, можливо, взагалі забуваєш подякувати Богові? Ну і як ти дякуєш Богові? Чи це просто, ну та, дякую, дякую, все, пішов далі по своїх справах, та й так якби нічого дуже не змінилося. Чи ти дійсно віддячуєш скільки, скільки можеш? Бог не вимагає тобі перестрибнути свою голову. Але чи ти віддячуєш дійсно стільки, скільки можеш? Подивись на Марію. Вона віддячується Ісусові по максимуму. Не бійтесь, Ісус віддасть ще більше потім. Друга річ, яку ми витягаємо з цього Євангелія, є така. На другий день сила людей, які прийшли на свято, почувши, що Ісус йде в Єрусалим, взяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окликами: «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїля». Це, власне, те свято, яке ми сьогодні святкуємо. Люди виходять і бачать в цьому Ісусові Месію царя. Месію царя. І як поводиться Ісус? Та ні, ні, сховайте те гілля, не треба тут нічого мені кричати, пісні співати. Та що, слухайте, голови схиліть, нічого цього не треба. Якщо ми відкриємо інші Євангелія, там фарисеї починають йому закиди казати. І кажуть, а ну скажи, щоб ніхто нічого не говорив, як то вони тебе тут таке співають тобі? А він каже, кажу вам, що як ці перестануть, ці перестануть мене, мені співати, мене прославляти, то каміння буде мене величати. Іншими словами, Ісус не те, що не заперечує, а Він приймає і каже, ви добре кажете, я цар, я Месія, і я сьогодні входжу в Єрусалим.
Більше того, чому він в'їжджає, ну, йде, в'їжджає на осликові? Чому не на коні чи не на слоні?
Символ перемоги.
Правильно, правильно,
Символ царя, який повернувся з перемоги на війні.
правильно. Коли цар на коні, то він йде на війну. Або коли програв битву, то ну, з боку кіні вони, вони так вертаються. Натомість, якщо є перемога, то цар в'їжджає на ослі. Ісус входить цей в Єрусалим не як той, який ще щось буде там, може виграє, не виграє. Розумієте? Не, не в тому. Він входить туди вже як переможець. Вже як переможець входить. І от сьогоднішнє свято, це Ісус, який входить в Єрусалим, який каже, так, я є цар, я входжу як переможець цар, входжу в цей Єрусалим. То це Ісус хоче війти в Єрусалим твого життя сьогодні, в Єрусалим твого серця сьогодні. І не просто як цар, який не знати, чи справиться з твоїм життям. Ні, він входить в твоє життя як той, який вже з усім справиться. Той, який вже є переможець на оцьому осляті, благородній гарній тваринці. Господи Боже наш, просимо Тебе, подай нам Твої благодаті, щоб ми, щоб ми дякували Тобі, щоб ми вчилися дякувати Тобі за всі ті ласки і благодаті, які Ти на нас силаєш. Боже, навчи нас дякувати Тобі. Господи, також просимо Тебе, подай нам Твої благодаті, щоб Ти був для нас не тільки як вчитель, не тільки як мудра людина, не тільки як хтось, а щоб Ти був для нас, для мене, для Тебе царем, і то царем перемоги. Господи, ми в сьогоднішній день і в цей час літургії запрошуємо Тебе. Прийди, Ісусе Царю, прийди в моє серце, будь перемогою в моєму серці, будь перемогою в моїй сім'ї, будь перемогою в моєму місті, будь перемогою в моїй країні, Боже. Бо Ти той, від якого все є. Тільки Ти все можеш. Тому я запрошую Тебе. Ми всі запрошуємо Тебе. Прийди до нас, до мене, до нас і до нашої України, як цар-переможець. Амінь. Слава Ісусу Христу!